Друзі, всім привіт! На мою думку, найяскравішим та найбільш запам'ятавшимся моментом чемпіонату світу в Будапешті став рекорд світу від плавця з Кайманових островів Джордана Крукса. А точніше, його другий рекорд, коли він подолав історичний бар'єр в 20 секунд на дистанції 50 метрів вільний стиль. Зараз ми з вами оглянемо, проаналізуємо та розберемо на маленькі деталі його заплив. Ви на каналі Swimming Universe. Поїхали! Розпочнемо з самого початку з положення на стартовій тумбі. Після команди Take Your Marks на старт Джордан перемістив вагу тіла з передньої ноги на задню. Це зовсім трохи впливає на час реакції, проте допомагає виконати більш потужний та вибуховий стрибок. Час реакції Джордана був 0,62 секунди. Не найкращий в запливі, проте це йому і ніяк не заважає, тому що вже в польоті він випереджав усіх своїх конкурентів. Як зараз видно на цьому скріншоті, він увійшов в воду найдальше за усіх своїх конкурентів, а саме на відмітці 4,2 метри, що свідчить про просто неймовірну силу стрибка. Далі поглянемо на те, що можна назвати його візитівкою, а саме на його підводну частину. Після входу в воду Джордан перебував дуже близько до поверхні, в усілякому випадку значно вище за своїх суперників. Він має дуже велику амплітуду ударів, і, як ви можете зараз бачити, розпочинає свої удари він з рук. Як би дивно це не звучало. Він допомагає збільшити амплітуду своїх ударів завдяки верхній частині тіла. Зі старту він зробив 6 ударів під водою та вийшов на відмітці 12,9 метра. Вихід на поверхню з першим грибком, на мою думку, був не зовсім вдалий, як зі старту, так і з повороту. Як ви зараз бачите, з першим грибком голова Джордана вийшла повністю із води. І це, мабуть, не є правильним, хоча у його випадку це йому ніяк не заважає. 2 роки тому, після його перемоги у Мельбурні на чемпіонаті світу на короткій воді, я дивився подкаст з його участю. І у цьому подкасті Джордан приділив декілька хвилин саме цьому першому грибку. Він казав, що саме цей перший грибок, коли його рука знаходиться у фазі відновлення над водою, то його задача закинути цю руку якомога далі вперед, намагатися дістатися до стінки басейну попереду. Для цього він розпочинає свій перший грибок у момент, коли закінчує останній удар дельфіном під водою. Хоча насправді це дуже розповсюджена практика, і багато спринтерів та плавців на середній дистанції роблять те саме. На відмітці 15 метрів час Джордана був 4 секунди та 94 сотих. І на цій відмітці він був попереду усіх учасників запливу приблизно на довжину руки. Стосовно техніки, Джордан, як і усі учасники запливу, є представником Shoulder Driven Freestyle, про який я розповідав у відео, як правильно плавати вільним стилем. Підсказка на екрані, ви можете перейти та подивитись. Джордан має дуже амплітудні грибки за рахунок гарного повороту верхньої частини тіла. І при фазі відновлення це дозволяє йому повністю виносити плече із води, що в свою чергу зменшує супротив. До перших 25 метрів Джордан підходив явним лідером запливу, він зробив усього 10 грибків. Його час на повороті був 9,55 секунди.
І це по ногах. Час його повороту, а точніше сегменту з 20 до 30 метрів, 5 метрів до повороту, 5 метрів після повороту, був 5,91 секунди. Після повороту під водою він зробив 9 ударів, що на 3 більше, ніж зі старту. Та вийшов на поверхню на відмітці 12,8 метра. Така довга підводна частина дозволила йому пропустити усі хвилі на поверхні та плисти другі 25 метрів майже по гладкій воді. Інший цікавий момент з того запливу: представник Тринідаду і Тобаго Ділан Картер виконував підводну частину після повороту на спині. Перший гребок після повороту Джордан виконав так само, як і зі старту, з головою повністю над водою. На другому відрізку він зробив 11 гребків та показав час 10 секунд та 35 сотих. Частота гребків на перших 25 метрах склала 61,6 гребків за хвилину, а на других 25 метрах 61 гребок рівно, знов-таки за хвилину. Усього під водою Джордан пройшов 25,7 метра, що складає 51% дистанції. Ну а час на фініші склав історичні 19,9 секунди. Перший чоловік в історії людства, хто виплив 50 метрів вільний стиль з 20 секунд. На цьому у мене все. Аналіз його запливу завершено. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!